Міжнародна антикорупційна конференція – наймасштабніше антикорупційне зібрання світу, цього року відбулося у Панамі. Ця країна в 2016-му стала епіцентром гучного скандалу через витік величезного масиву даних панамської юридичної фірми Моссак Фонсека. Він пролив світло на діяльність тисяч її клієнтів, які, ховаючись за офшорною секретністю, хотіли залишитися анонімними. У панамських паперах засвітилися і українські політики на чолі з президентом Петром Порошенком. Не дивно, що тема офшорів, актуалізована масштабним витоком даних, була однією з ключових на конференції. Республіка Панама вже давно користувалась славою одного з найбільших офшорних центрів планети. Столиця країни – Панама-Сіті, діловий згусток, зосередження юридичних фірм. Вони надають своїм клієнтам з усього світу цілий спектр послуг, засновують офшорні компанії, відкривають рахунки у банках. Для когось користування офшорними юрисдикціями – це суттєве зниження витрат на сплату податків у своїх країнах. Для інших – можливість проведення анонімних операцій та розрахунків, як то купівля елітного майна або ж навіть торгівля зброєю чи наркотиками. Фірма Моссак Фонсека – один з гігантів панамського юридичного ринку. Майже 40 років обслуговувала клієнтів з усього світу. А в 2016-му трапився масовий витік документації цієї фірми, яка потрапила до рук журналістів. Німецький журналіст-розслідувач Фредерік Обермаєр виступає на відкритті Міжнародної антикорупційної конференції у Панама-Сіті. До редакції видання, де він працює, Süddeutsche Zeitung, звернувся анонім, який зрештою передав більше 11 мільйонів документів фірми Моссак Фонсека.
On the other side of the communication was somebody
З іншої сторони була людина, яку ми не знали, і ми досі не знаємо справжню особу людини під псевдонімом Джон Доу.
still didn't know identity of John Doe.
Але що було добрим знаком, що він не попросив грошей, бо ми в редакції ніколи не платимо джерелам за інформацію.
Only asked
Він просив про єдине – безпеку і анонімність комунікації.
methods of communication.
Найбільш резонансні файли стосувались даних про офшорні фірми політиків з усього світу. Серед них і український президент Петро Порошенко. У світі по-різному поставились до цих викриттів. В Україні скандал швидко вщух та розчинився у хвилі онлайн-агресії проти самих журналістів. А в Ісландії, наприклад, публікація факту причетності подружжя прем'єр-міністра до офшорної фірми призвела до масових протестів та його швидкої відставки. Йоханнес Крістіансон – журналіст, що опублікував панамські папери в Ісландії.
In Iceland.
Багато всього змінилося в Ісландії після публікації.
Firstly, the Prime Minister resigned.
Наш прем'єр-міністр подав відставку, громадськість домоглася проведення нових виборів.
The public demanded to have a new election.
Тепер у нас новий парламент, і ми намагаємось сформувати новий уряд.
We had new election and we have new members of parliament now, and they are trying to form a new government.
А друга річ – це те, що громадськість в Ісландії тепер хоче більше прозорості в усьому, особливо в тому, що стосується бізнесу.
That's one thing, and especially related to business.
Так, є і більш довгострокові наслідки, до яких призвела історія з панамськими архівами, каже Маріна Волкер, заступниця директора Міжнародного консорціуму журналістів-розслідувачів, який включився до аналізу цього величезного масиву даних та забезпечив його публікацію по всьому світу.
And I think that the accumulation of the information and the scandals and the revelations is leading to change that some years ago was unthinkable.
Накопичення такої інформації, скандалів та викриттів призводить до змін, які ще кілька років тому було важко уявити. Наприклад, багато країн, включно з Панамою, тепер прагнуть обмінюватись податковою інформацією з іншими країнами на постійній основі.
The fact that so many jurisdictions, including now Panama, are willing to exchange tax information with multiple other countries and on a permanent basis.
Також багато країн тепер намагаються відкривати публічні реєстри компаній, наприклад, у Британії це вже реальність.
The fact that so many countries are trying to push for open and public registries of companies, and that in countries like the UK, that is already a reality.
З іншої сторони, не можна недооцінювати спротив тих, хто витрачає час та ресурси, створюючи нові шляхи для багатих і могутніх, аби вони залишились безкарними, ховаючи гроші, ухиляючись від сплати податків, відмиваючи гроші та торгуючи наркотиками.
Laundering money and trafficking drugs and worse, which is all the a range of crimes that are facilitated by tax havens.
На конференції журналісти оточили президента Республіки Панама. Для нього тема «Панама Пейперс» тепер постійний головний біль. Якщо раніше офшорна індустрія була тихим, стабільним стовпом панамської економіки, то тепер країна, якою він керує, ще довго асоціюватиметься з дурною славою таємниць, що були викриті завдяки витоку даних.
Для мене найважливішим є виправити усю ситуацію загалом, а не зосереджуватися на лінчуванні окремих людей у ЗМІ.
Що ж трапилось із самою юридичною фірмою Моссак Фонсека? Журналісти програми «Схеми», що також були серед делегатів на конференції, вирушили за адресою компанії. Юридична компанія Моссак Фонсека, яка прославилася на весь світ завдяки витоку величезного масиву даних про її впливових клієнтів, знаходиться у діловому центрі міста Панама-Сіті та досі функціонує. Великий знак з логотипом фірми перед входом прибрали. Лише маленька табличка за спиною охоронця вказує на те, що саме тут головний офіс колись могутньої фірми Моссак Фонсека. Охоронець, немов на автоматі, нам повідомляє, що журналістам тут не раді. Тут вже були обшуки поліції, а деякі офіси за кордоном фірма взагалі закрила. Хоча загалом продовжує свою діяльність. Наразі тривають численні кримінальні справи як в Панамі, так і в рідних країнах фігурантів панамських паперів, розповідає Фредерік Обермаєр.
What we have seen month after Panama Papers was that there were now investigations running against more than 6,000 individuals and companies.
Через місяці після оприлюднення Панама Пейперс ми бачимо, що йдуть розслідування щодо більш ніж 6 тисяч приватних осіб та компаній. Ми також бачимо, що в багатьох країнах політики змушені, бо цього вимагає громадськість, змінити законодавство у боротьбі за більшу прозорість та в боротьбі проти офшорного світу.
Are now forced and asked for by their population to change the laws in the fight for more transparency and in the fight against the offshore world.
У фірми наразі великий відтік клієнтів. Але навряд чи вони повністю відмовляються від послуг офшорної індустрії, радше просто переходять до інших провайдерів. Тим не менше, такі викриття, як панамські папери, сприяють перегляду ставлення до небезпек, що криє офшорний світ. І подібні дискусії у цивілізованих країнах, таких як Британія та Німеччина, лише посилились.